Над селом літають постійно птички, по селу пиздує арта. Якщо спалять, в якій хаті ми живемо, нам пизда.
Аккуратно ты его не завали, а то.
Ранковий сніданок з італійськими круасанами, французькими. І немножечко сіпарів.
Є квадрат 32 по улітці 9. Помічено 3 підера.
46.
Диви, чотенько.
Це Дон.
Під час відповідної роботи неможливо записати усю точність сказаних слів героїв, тому бажано вімкнути субтитри на відео. Традиційно попрошу вас поставити лайк та залишити коментар, а також підписатись на канал, щоб YouTube порекомендував цей репортаж іншим людям. Дякую.
Оскільки це ми КМ знаходимося від противника?
З цієї позиції десь орієнтовно, ну, до 2 кілометрів.
Скільки метрів?
Саме ближче в мене там позиція є далі, то 1500 метрів вже від противника я стою. Це їхні кацапські позиції. Це от всі позиції, всі бліндажі, це їхні. Відкритий простір і все дуже видно гарно.
І противник знаходиться на возвишеності, а ми в низині чи як тут?
Не всюди.
І все.
Не всюди. Є місця, що і ми вище стоїмо. Не набагато, в середньому 20 метрів. Возвишення. Коротше, від 20 до 30 метрів є перепади, що ми вище, вони вище.
Це ми зараз, друзі, знаходимося у посадці, де раніше були окупанти. Вибираємо позицію для мінометного розрахунку. Готується контрнаступ наших воїнів. Це Донеччина та кордон з Луганщиною. Зараз вибираємо вогневі позиції для бригади. Вон в цій стороні приблизно 2 кілометри до найближчих позицій противника. Фронт, друзі, доволі активний. Можете чути в кілометрі від нас чутно прильоти 120-го калібру, 152-го. Противник постійно відпрацьовує по точках можливого дислокування наших воїнів та техніки. Ну, зрозуміло по позиціям, що тут
Як кацапські їх.
русні було дуже багато.
А тут їх валено, да. Це все їхні позиції, тут їхні.
А тут вже сапери пройшли.
Ні, тут ми сапери сьогодні.
А ви сапери.
Ми сьогодні сапери, не
Сьогодні ми сапери.
Тут було, скоріш за все, якийсь кулеметний розрахунок знаходився противника.
А?
500. 6.
Ми з тим чуваком, блядь, мінометник і сапери, блядь, тільки двоє.
І долбойоби в тому числі.
І два долбойоби.
Красиво.
Ти молодий, я старий, блядь.
Те, що вчора ми зайшли на позицію, там були сапери. Вони кажуть, тільки не рухайте, там кацапська плитоноска лежала. Каже, тільки не рухайте її, той. А вона була, блядь, повний фул, і червона ленточка, і георгіївська. Я взяв її здьоргнув нахуй. Ну живі всі остались.
Ну що, у саперу немає кошечки, щоб дернуть, блядь, плитоноску, чи що?
Та хуй, я сам без кошки.
А він тільки сказав, щоб її не рухати.
Бояться трохи сапери.
Ну, ми, правда, все чітко зробили. В укриття заховалися, блядь.
Живі, та й слава Богу.
Да, живі ти, слава Богу. Пішли добре.
Мінімальне переміщення. Будемо жити в селі, ночувати в селі. Над селом літають постійно птички, по селу пиздує арта. Если спалять, в якій хаті ми живемо, нам пизда. То есть даже если ви знаходитесь в хаті, там ночі мінімальне переміщення, що шарики маскуються. На позиції те же саме. Мінімальне переміщення, все максимально замасковано. Міномети замасковані, живемо подальше від міномету, як обычно, метрів 150 туди вглуб. Максимально замасковано. Сьогодні с утра, сьогодні нам треба вкопатися, по-любому, щоб завтра вже виїжджали на задачу, у нас було якесь перекриття там мінімальне. Дивись, Мадара, йдеш за мною, Гера, ти замикаючий. Будемо під'їжджати до села. Коли будемо під'їжджати до села, ти остаєшся.
Угу.
Цинкуєте там, ждете десь, я думаю, часа пол, минут 40.
Там же ж спуск.
Короче, там спустимося з цієї горочки, да, і в начале села ви будете нас ждать, да.
І десь там я все плюс.
Кому що непонятно питання якісь.
Все понятно.
Все, тоді давай, 5 минут і стартуємо.
Все.
Сюда?
Ми звідси виїжджали от сюди. Пряма траса і там, блін, один поворот направо і тут прямо це.
А. Ти Мадару вперед.
Да, плюс-плюс.
Загружаємо речі і готуємо інвентар.
Що там вигружати?
Лопати. Кірки, все, що бензопили.
А давай. А фініш у нас там. Да.
Уже облаштували, горілочка, Вебасто, Starlink. Вітання. Тут вже і печка є, також вже дрова до нас були заготовлені. Ось наші ліжка. Тут ми будемо кочувати приблизно тиждень. На днях повинен відбутися штурм сусідніх позицій окупантів, і хлопці облаштовують вогневу позицію.
А? Мины выгружай. Ну да, наверное.
Не-не, 10 штук, хорош.
Все, не надо больше?
Не, 10 штук.
Пальцы граблі. Бачите, замість обіду вітамін С, вітамін ПП, Б5, Б6.
Пасат.
Пасат. Малиновый.
Що покажеш мені русаковські снаряди, які вони тут залишили?
Идем.
А мені даси нон-стопчика трошки.
Конечно. Вот так, блин, ящик с едой забыли там, ну выгрузили. Вот. Град.
О.
Я не знаю, как он тут, конечно.
Ну і багато тут таких снарядів.
Ну, вот это все вот ящики в этой стопке. Вон, если даже взять его пошатать, он очень тяжелый. А тут он ему тут взрыватель.
Ну, за
Такой вот.
Тут ножичок где-то рядом их должен быть, да?
Да. Ну, могли его выключить, в принципе.
Ага.
А так вон, ну, тут грады заряжались, скорее всего. Не стреляли, а заряжали. Ну, обычно, когда град стреляет, он все выпаливает огнем сзади, а здесь такого нету.
Ага. Це ви зараз вибираєте собі позицію для укриття, якщо буде працювати противник.
Да. Да. А мы копаем. Земля огонь.
Все, ящик отжал.
Дается таким тяжким трудом.
Що зробиш?
Блять, мені так подобається, коли це пиздить людина, яка стоїть, ніхуя не робить, типу, і каже,
<laughs>
Дякую за зауваження.
так тяжко дається, блять, ти змучений.
Ну я прораб, понимаешь? Я прораб, а вы, блядь, рабочий.
Ну так ти, блядь, а не прораб.
Хай йому грець.
Не знаю, що там може тяжко даватись, типу.
Получается неплохо.
А у вас серце не стане від енергетика?
Не, не надо.
Это же оно с витаминами.
Как раз помогает работать.
Да я там энергетик, вы уже свой пили.
Подзарядка.
І ти його пив.
Забудь.
Я вот так вот у меня банка была, а сейчас я бачу вот так вот.
Подписывать надо.
Куда она поделась?
Куме привет. Жене тоже, мамке.
Це блядь.
Все будет нормально, хай не переживает.
Доля ангела.
Дякую, це на щирій українській мові сказав. Хай йому грець. О, наше.
О. Угу.
Не можна знімати. Біткоін упав, ніхуя не росте. Хлопці на війні переживають за біткоін. А так то все добре.
Так, Акім, що це ми зараз будемо робити?
Заряжать мины и стрелять.
А навіщо стріляти?
Не знаю, наверное, пристреливаться будем, как говорили нам.
Прощай, привіт.
Я думал, что кто-то на плиту.
Молись, щоб воно не влетіло.
Я могу залезть на плиту, мне до лампочки.
Постріл! Постріл!
Плюс. Устанавливай наводку, наводься быстрее.
І воно де димка якась піднялась, да?
Що скажеш, друже?
Ничего. Пристреляли. Офигеть. Меня вопрос вообще точно сделал.
Заходь, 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 заходь.
А чай є у вас? Пряники?
Чай будет вечером. Мы еще сюда ничего не перебирали.
Ага. Ага. Якщо б чай, би я б заліз.
Организуем это дело. Дай нам только первый день, только бачишь, приехали. Надо освоиться.
Прикольний такий бліндажик.
Ні, це тут поклади, вони вже готові. Добре.
Яка вона нахуй бешка, це дим, бля.
Це дим?
Це дим.
Coffee break? Правильно риба?
Coffee break, правильно, риба.
А ви як це називаєте?
Ранковий сніданок з італійськими круасанами, французькими. І немножечко сіпарів.
706 33 54.
Плюс давай в темпі взвод підарів.
Постріл.
Так йдуть собі спокійно.
Отут, дайте. Ти кажеш, що тобі зробити? Приблизити, вдалити.
Квадрат 32 по улітки 9. Помічено 3 підара.
Як прийняли?
46.
Диви, чотенько.
Це Дон.
Блять, знесе повністю.
Давай, Дон, на цих самих.
Постріл. Потім, блядь, шмелісти добавлять.
Скільки там польотно? 24. Мало, да? 6, 27.
Ні, це, мабуть, був він.
Польотно треба подивитися. Ні, вон.
Он є.
Да. Чотенько, диви.
Есть, все, вертайся.
Все, плюс.
Доброго ранку.
Добре.
Ну зараз, давай, давай, в темпі, по готовності відразу вогонь.
Третій заряд? Да.
В наушниках так звуки увеличуються, що аж сикотно. Да?
Да.
Є таке, що воно там десь ляпає, тут аж чутно.
Мадара, Мадара, давай на цих самих ще одну.
Есть?
Да.
Да. По привычке.
Кидай. Закидую прийом.
А ну подай мне еще.
Welcome to Ukraine, сука!
Вогонь.
Крайня американка.
Знаю, він знає, 730. 730.
Добрий вечір, ми з України. Добрий ранок.
Я два тільки що в село прилетіло, блядь. Прямо за хатою. За хатою. Перша касета, а потім, блін, фугас, напевно.
Блядь, все БК в'їбав.
Вони хуярять, я подивився, як касети упали. Йобнула ще рядом біля нас. А я собі сижу, думаю, їбалося в рот. Попаде, то попаде, блядь.
Все, бродяга, в'єб.
Все, Вася.
Короче, є вероятність, що один розрахунок буде оставатися на ніч дежурить.
Заебись.
І це не точно. Но скорее всего. Да. Если что, я вам спальники эти привезу, на ночі остаетесь, вы будем ночью. Вообще
О, блядь, тогда надо было.
Ходить що чи ні? Бля, це фосфор, да, так зрозумів?
Та, блядь.
Чи хз? Диви, який кратер там образувався. Що може бути?
Ебать там кратер, давай, хай передимить.
Може бути фосфор или нет?
Та ні, братан, фосфор так не прижигає. Ебать там воронка, ну.
І ще вещество, бачиш, яке, братан? Біле внутрі.
Воно прижигає просто.
З братиком на війні.
Сонце засліплює. О, так лучше.
Ну, а ну, скажи пару слів, братан.
Я якийсь стрьомний, чуєш, давай потом. Умиюсь, умиюсь, помиюсь.
Так ти обосраний просто, як і я. Да?
<laughs> Умиюсь, помиюсь потом.
Тільки що нас якісь піски снаряди накрили по нашій посадці. Трішки обісралися, але ми в цей час знаходились в бліндажі.
Тобі Хела за рекламу заплатить.
Хорошо. Просак. Ми в просакі, да?
Просаке.
Нам можуть кратер набросати чи ні?
<laughs> Может, нехуй делать.
Мадара готовий прийом.
10 секунд.
Мадара плюс, чекай.
Давай, вип'ємо за дохлу русню.
Курила по перехрестю кинув землю.
Не чокайся.
Риба, Ягера, постріл.
Охуєнно. Гера плюс плюс, Мадара охуєнно, давай на цих самих ще одну.
Закінчився, друзі, мій семидневний тур по Луганщині. Відбуваю додому монтувати матеріал. Санечок, дорогой.
Да-да-да.
Я вирушаю додому, дякую, Санечку. Зараз відвезе мене на базу і потім вже завтра буду, сьогодні буду в Києві ввечері.
Все буде добре. Да?
Да.
За нас вип'єш гарячої кави.
Чайка вип'ю за вас гарячої кави, 50 грам, також вип'ю.
А мати жде додому сина.